На півдороги зупинятися не можна, бо великий список може повторитися. Але і мати людяність в собі, чоловіколюбство в собі, любов в собі, терпіння до ближнього, повагу до ближнього, великої любові до своєї землі. Ось ці чесноти повинні наповнювати наше серце і наш розум. Не тільки боротьба, не тільки ламати і трощити, а творити, будувати, любити і глядіти. Тому заради майбутнього будемо у Бога просити мудрості і терпіння тут в нас, на Волині, і у всій Україні. Будемо просити у Бога, щоб припинилося кровопролиття, настав мир, щоб дні були такі, як сьогодні, сонячні, теплі, весняні, обнадійливі, щоб не було смутку на наших серцях і чорних пов'язок на наших прапорах. Хай мир любові, Бог наш, Ісус Христос, наші негаразди і непорозуміння, щасливе майбутнє хай буде і в нас, і в наших дітей. А за цих ми будемо пам'ятати і молитися. А Господь за їхню жертовність молодого віку, це як крутяни. Не було кому захищати, пішла молодь захищати Україну. От за їхню велику любов Господь хай дарує Царство Небесне. Висловимо і співчуття родинам тих, яких ми згадували, чиї є це родичі. Ми з вами в молитві, у шані і в любові. Слава Ісусу Христу! Царство Небесне! Нашим героям, нашим праведникам волинським, Івану, Сергію, Едуарду, Василю і всім праведникам і героям України.
Царство Небесне є, Царство Небесне є, Царство Небесне є, вічний спокій. Царство Небесне є, Царство Небесне є, життя безконечне.
Душа спокій.
Шановна громада, прийміть щирі співчуття від всіх депутатів обласної ради. Дякую вам, що вшанували пам'ять наших загиблих героїв. Дякую вам, що ви тримаєте таку суспільну ідею. Дякую вам, що ви стоїте за народ український, за долю українського і дбаєте за наше майбутнє. Дякую всім присутнім, що прийшли вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Слава Україні!
Героям слава!